Створення замовлення в режимі P O S у KeyCRM. Режим P O S з англійської мови перекладається як Point of Sale, тобто точка продажу. У нашому випадку це звичайна фізична точка продажу, де ви або ваші менеджери, продавці реалізують товари клієнтам. Тобто це, грубо кажучи, магазин за адресою або якийсь павільйон, де у вас є товари, які ви продаєте клієнтам, які, власне, фізично туди приходять. Зараз ми у KeyCRM подивимось, як можна швидко та ефективно продавати товари у режимі P O S, тобто фізично офлайн. Так, для цього ми переходимо до розділу «Замовлення», Продажі, замовлення. І тут праворуч зверху, там де додати замовлення, ми визиваємо додаткове, викликаємо додаткове меню і обираємо додавання в режимі P O S. Зараз трохи зміниться інтерфейс розділу замовлень, він адаптований саме під, ну, скажімо так, офлайн продажі. Так, тепер починаємо працювати. Тут, ліворуч зверху, нам необхідно обрати джерело, тобто для успішної ефективної аналітики, ну і взагалі, щоб було розуміння, скільки товарів ви продали з певного магазину, нам необхідно брати джерело, тобто звідки ми реалізуємо ці товари. Ви можете додати джерело, наприклад, там магазин по вулиці Київській, і відповідно це джерело потім обирати. Ну, я думаю, з джерелами, як працювати, ви знаєте, у нас є відповідне відео на каналі. Додаємо джерело, нехай це буде телефонія. Далі ми обираємо склад, звідки у нас будуть списуватись товари. Ну а далі нам, власне, необхідно знайти нашого покупця, клієнта, або його можна швиденько додати. Тут є плюс, новий покупець. Я додам вже діючого клієнта, Влад KeyCRM. Так, далі нам необхідно знайти товари, які ми будемо продавати. Знайти їх можна по назві або артикулу, або якщо у вас підключено е, сканер штрих-коду, ви ставите фокус у полі пошуку і скануєте товар, який буде автоматично додаватись ось сюди ліворуч. Так, давайте я спробую знайти свій товар. У мене це повинні бути макбуки. Угу, є, знайшло. Буду продавати ось ці два макбуки.
Ну, відповідно, товар можна видалити, вказати його кількість за потреби. Так. Далі, трохи нижче, ми можемо вказати знижку до замовлення. Наприклад, якщо клієнт потрапив на якусь знижку чи акцію, ви натискаєте ось на це поле і можете вказати знижку у гривнях або у відсотках. Тобто тут як вам буде зручно. Ну, нехай в мене буде відсоткова знижка десять відсотків, натискаємо «Додати». Система від загальної суми вже сама все порахує. Так, ну і далі, власне, нам е, необхідно сплатити замовлення, тобто виконати його або відмінити за потреби. Натискаємо «Сплатити». Тут необхідно обрати тип оплати. За необхідністю оплату можна розділити на декілька платежів. Так, оплачено клієнтам, вводимо загальну суму. Не менше тої, яка у нас вказана у замовленні, тобто в нашому випадку це вісімдесят одна тисяча. Оплата постачальнику, я можу обрати тип оплати якийсь свій, безготівковий розрахунок. Підходить, логічно. Натискаємо «Підтвердити оплату». Замовлення успішно оплачено, і далі, друзі, воно у нас з'явиться у загальному переліку замовлень, коли ми вийдемо з режиму POS. Ви його можете знайти, наприклад, через фільтрацію по джерелу або по назві, по покупцю, тобто клієнту, ну і так далі, як вам зручно. Натискаємо ОК. Все, з цим замовленням розібрались. Далі, щоб вийти з режиму POS, ми праворуч зверху перемикач вимикаємо. І повертаємось до звичного нам інтерфейсу, ну, більш звичного інтерфейсу замовлень у KeyCRM. Ось таким чином. Тому, друзі, так працює режим POS, тобто офлайн продажі. Будь ласка, реалізуйте свою продукцію не тільки онлайн, а ще й офлайн. Як бачите, KeyCRM надає вам для цього усі необхідні інструменти. Тому, якщо виникають питання, будь ласка, пишіть нам у коментарях або у техпідтримку під цим відео. Дуже дякую.